вісімнадцяте вересня, двадцять четвертий рік, шоста ранку. Вийшли з Тимофієм погулять. Голуби пасуться з утра. Ми на другому дитячому майданчику. Ой, трохи пройшлися пішком. Мабуть, Тимофей немножко чуть-чуть решив передохнуть. Усім хорошої середи. Всього доброго. Зранку підходив до вікна. Дим, до сих пор йде дим. Десь щось горить до сих пор за містом. Всім пока-пока. Хай щастить. Хай буде добрим день, тихим і спокійним. Всім пока.